Друзі, всім привіт! Сьогодні я продовжую відповідати на запитання глядачів, які стосуються теми мобілізації чоловіків і теми виїзду за кордон чоловіків, які можуть бути мобілізовані під час дії воєнного стану та мобілізації в Україні. Якщо ви не бачили попередні відео, то прошу вас їх подивитись, посилання на них буде зараз у вас на екрані. Так само попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. І напишіть в коментарях, які у вас є запитання, які стосуються теми або мобілізації, або виїзду за кордон, або певних прав військовослужбовців в Україні. Друзі, і перше запитання – це чи може чоловіку, в якого діагностували декілька хвороб, які дають йому підстави бути обмежено придатним до військової служби, за сукупністю таких хвороб, чи визнають його повністю непридатним до військової служби? Відповідаю, що ні, його не визнають повністю непридатним, тому що в нього може бути одна хвороба, яка дає йому статус обмежено придатного, може бути десять хвороб, може бути сто хвороб, без різниці, скільки в нього хвороб. Сукупність таких хвороб з обмеженою придатністю до військової служби не призводить до того, що він буде повністю непридатним, тому що для обмежено придатних до військової служби є одні статті в розкладі хвороб та стану здоров'я, а для повністю непридатного зовсім інші статті, і вони насправді достатньо жорсткі, тобто у надзвичайно малих кількостях на сьогоднішній день чоловіків визнають тимчасово непридатними, тому що це мають бути такі хвороби, які значно впливають на життя та здоров'я чоловіка. Тобто в нього це життя значно погіршується внаслідок того, що він має таку хворобу. А хвороби, які дають обмежену придатність, вони можуть як незначно, так і взагалі не суттєво впливати на таке життя та здоров'я чоловіка. Друзі, наступне запитання – це чи може чоловік, в якого померли близькі родичі за кордоном, виїхати на період поховання, оформлення документів щодо такого поховання, спадщини тощо. Відповідаю, що ні, не може він виїхати за кордон, тому що таких підстав немає як у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так і у правилах перетинання державного кордону громадянами України. Тому, відповідно, якщо такий чоловік прибуде на державний кордон, навіть з свідоцтвом про смерть, то все одно його не випустять за кордон. Друзі, ще одне запитання – це чи можуть мобілізувати та не випустити за кордон чоловіка з інвалідністю третьої групи, якого В Л К визнала обмежено придатним до військової служби у воєнний час. Відповідаю, що висновок такий В Л К, він не впливає на можливість інваліда третьої, другої або першої групи виїжджати за кордон. Тобто, якщо такий чоловік з інвалідністю буде виїжджати за кордон, йому взагалі не потрібно на проходженні прикордонного контролю показувати працівникам прикордонної служби ані військовий квиток, ані будь-які постанови В Л К. Ті документи, які йому необхідні, це документи, які підтверджують інвалідність третьої, другої або першої групи. Їх та закордонного паспорту буде достатньо для того, щоб перетнути кордон. Тому обмежена придатність – це один стан чоловіка і один статус, який не дає можливість виїхати. А інвалідність – це зовсім інший стан, вони між собою в розрізі тематики мобілізації та виїзду за кордон взагалі не пов'язуються. Ну і так само особа з інвалідністю має право на відстрочку. Тобто навіть якщо його запросили до військкомату і надають мобілізаційне розпорядження, він може скористатись своїм правом на відстрочку від мобілізації. Ніякої відповідальності в подальшому він за це не понесе. Друзі, ну ще одне запитання – це чи достатньо буде довідки від територіального центру комплектування про надання відстрочки від мобілізації для виїзду чоловіка, який може бути мобілізований, за межі України? Відповідаю, що ні, такого документу недостатньо. Неодноразово вже на кордоні зупиняли таких чоловіків, вони якимось дивом отримують від територіальних центрів комплектування довідки, форма яких не встановлена ні законом, ні будь-якими іншими нормативними актами, в довільному порядку, де зазначалося, що така особа отримує відстрочку від мобілізації і, відповідно, може виїхати за кордон. Однак є правила перетинання державного кордону громадянами України, є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначаються точно, які документи необхідні як для отримання відстрочки, так і отримання права на виїзд за межі України. І тому такі особи, які хочуть перетнути кордон, мають пред'являти працівникам прикордонної служби відповідно документи, які надають право на виїзд за кордон. Довідки від територіального центру комплектування в переліку таких документів просто немає. Цей документ, він нічим не передбачений саме як підстава для виїзду за кордон. І вже навіть було декілька рішень в судах, в яких так само суди доходили висновку про те, що мають бути певні документи, які визначені законодавством при виїзді за кордон. І довідки від Т Ц К серед таких документів немає. Тому такі довідки вони не породжують будь-яких прав чи можливостей чоловікам виїжджати за кордон. Друзі, ще одне запитання – це чи є якась інформація щодо виїзду студентів за кордон. Як ми знаємо, з початку війни дуже багато студентів українських, які навчалися за кордоном, виїхали. Навіть ті, які укладали вже після початку війни контракти на навчання, вони те, так само виїжджали. Однак десь з початку літа з'явилась нова інформація і нова позиція Державної прикордонної служби, згідно з якою вони перестали випускати студентів, які уклали договори або контракти на навчання з іноземними вузами. І, відповідно, вони проплатили за своє навчання і не знають, що зараз робити, тому що виїхати на навчання вони не можуть, і не у всіх вузах є онлайн навчання. Неодноразово наші представники влади зазначали, що це питання розробляється і воно вже виходить на якусь фінішну пряму, щоб отримати якесь рішення і надати все ж таки можливість випускати студентів за кордон. Говорили навіть про обмеження вікове до двадцяти семи років. Однак буквально декілька днів тому разом з незапуском є відряджень також пролунала інформація про те, що навіть не взяли до фінального опрацювання Кабінет міністрів України такі проекти нормативно-правових актів, які б надавали можливість студентам кудись виїжджати. Тому це питання взагалі зараз, на мою думку, і з того, що я бачу, воно на паузі, і коли воно вирішиться, взагалі не зрозуміло. А враховуючи те, що не ввели є відрядження, тобто відрядження представників бізнесу за кордон, так само висить питання з приводу виїзду моряків і ніякого розуміння щодо цього немає, то, скоріш за все, і питання щодо виїзду студентів так само в найближчий час вирішуватись просто не буде.
Тому сподіватись на скоріший виїзд навіть до кінця цього року, скоріш за все, що не потрібно. Друзі, ще одне запитання – це чи є якась відповідальність за незаконний перетин державного кордону України? Ну, тут треба зрозуміти, що перетин може бути в обидві сторони, як в Україну, так з України. І дійсно така відповідальність, вона передбачена статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, де зазначається, що спроба або перетин поза межами прикордонного контролю або в межах прикордонного контролю, але з використанням підроблених документів або документів, які містять неправдиві дані про особу, вона, така спроба або перетинання карається штрафом адміністративним до вісьми з половиною тисяч або навіть адміністративним арештом строком до п'ятнадцяти діб. Але слід зауважити, що якщо ви використовуєте підроблені документи, то окрім адміністративної відповідальності, дуже велика вірогідність того, що ви отримаєте ще і кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею триста п'ятдесят восьмою, це підроблення документів і використання таких підроблених документів. Ну і відповідно там ви вже в залежності від обставин або будете притягнуті як за підроблення документів, так і за використання завідомо підроблених документів. Частіше всього це обмежується така відповідальність штрафом, однак ви матимете ще і судимість, що, ну, я думаю, що не дуже приємно в умовах даного часу. Друзі, ще одне запитання – це чи може чоловік, який отримав направлення на проведення операції, бути визнаним тимчасово непридатним до військової служби? Друзі, тут така ситуація, що чоловіку, який може бути мобілізований, після проведення операції його можуть визнати тимчасово непридатним до військової служби строком до одного року. Ну, тобто це дається час на лікування, реабілітацію або відпустку навіть. Ну, тобто для того, щоб людина відновилась після проведення такої операції. Однак, звичайно ж, що тимчасово непридатним до військової служби його можуть визнати тільки після проведення такої операції. Саме направлення на операцію не дорівнює тому, що йому вже зробили операцію. І відповідно, якщо чоловік прийде на медичний огляд на В Л К, і надасть таке направлення на операцію, то його не визнають тимчасово непридатним. Його можуть визнати лише після проведення відповідно такої операції. І якщо в нього буде документальне підтвердження того, що йому потрібен деякий час на відновлення, то тоді спеціалісти В Л К так само зможуть надати йому строк на відновлення після операції. І на цей строк його буде визнано тимчасово непридатним. З таким висновком він зможе виїхати в подальшому за кордон. Друзі, обов'язково подивіться ще відео, які стосуються так само відповіді на питання щодо мобілізації та виїзду за кордон. Дякую, що додивились до кінця це відео. До побачення!